Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу презентує флешмоб «Моя Україна – найкраща країна», присвячений тридцять другій річниці незалежності України. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, вся Україна, всі українці світу святкуємо тридцять другу річницю проголошення незалежності України. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Вона єдина, це моя Україна.
Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі.
Ти в душах сіяла добро, наче зерна.
Дужче і дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя.
Червона цвіте калина, гори, ріки,
В поле йдуть матері, зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.
Найчарівніша, як перлина.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй просто немає ціни. З Днем Незалежності!